Ну що, кума, зараз йдемо в клуб, короче, там дівчата нас чекають вже. Кума, йдемо, зараз там двіж Париж, всі діла. О, диви, диви. Дівчат, дівчат, підете з нами в клуб? Будемо танцювати?
Пішли.
Пішли. Там у нас така файна музика грає, я вам включу зараз. Тако включає там музика, короче. Короче, включається музика, а це я вам вкажу, як у нас в клубі. У нас в клубі танці, це неймовірно, рух — це життя, треба рухатись активно. Зараз не потрібно тобі зволікати, треба себе у танці якось показати. Гарні дівчата рухають тілами, вони тебе до себе ваблять тільки не словами. Зараз на танцполі все палає та горить, коли потужний біт у колонках зазвучить, тобі вистачить сил, щоб себе показати. Red Bull буде вам крила надавати, Red Bull буде вам крила надавати, надавати, крила надавати. Будемо танцювати, брейкданс та хіп-хоп, тут кожен покаже, хто насправді топ, кожен покаже, хто насправді топ. Кожен покаже, хто насправді топ. Ніхто не скаже стоп, ніхто не скаже досить. Нас від цієї музики потужно по танцполу носить. Потужно, потужно по танцполу носить. У нас на танцполі все палає та горить, коли потужний біт у колонках зазвучить. У колонках зазвучить. У колонках зазвучить. Ой. Куме, кидай цю лавочку, йдемо вже в клуб, короче.
А ми? Нам тоже. Мы с вами.
Пішли, дівчат.